Священику зі Львівщини отцю Роману навіть не озвучують, коли нарешті воскресне давно роздовбана місцева дорога. Пан-отця віднедавна знає вся країна. Він разом зі своїми парафіянами записав власний кліп на пісню «Плакала», але текст присвятив болючій темі бездоріжжю.
Поплакав я і знов колеса погубив, але ж я мушу далі все їхати. На жаль, мій кавер не такий вдалий, як у мешканців села Мшанець. Вони заспівали, зняли кліп, змонтували його, аби на їх розбиту дорогу хтось звернув увагу.
Забити владі на люд, що живе тут.
Удень цього усміхненого чоловіка називають отець Роман. А ввечері Роман перевтілюється на справжнього кліпмейкера і разом з молодою командою починає творити хіти на болючі для свого села теми. Один з них уже набрав понад мільйон переглядів.
Ну, це вже наш другий кліп, так, ми вже щось подібне пробували робити минулого року. Ідея з'являється, як завжди, на дорозі. Коли ви їдете, коли ви товчетеся по тих ямах, і тоді ідеї приходять.
Синютка приструни, хто тирить мільйони.
А що робити? Ресори що тиждень, ресори дорогі, летять, і все летить.
На конях і верхи. А зимою зовсім не можна проїхати.
Існує повір'я, що років 5 тому везли небіжчика, покійника з Старосамбірського моргу на село, щоб поховати. І стався випадок, небіжчик на 5-му кілометрі ожив. Прийшлось відсвятковуватися від ям.
Дорога між селами Мшанець і Галівка вже давно не проїзна.
На цих 15 кілометрів, щоб я їх проїхав і щоб я на наступний день не їхав на СТО ремонтувати машину, я їду 1,5 години.
Зрозумівши, що до них нікому нема діла, люди почали шукати спосіб привернути до проблеми увагу. І найкращим варіантом виявилася пісня.
Фактично, можна так сказати, що мені приснилися слова, приснилася та мелодія, сам мотив. Коли проснулася, вже була якби основна частина пісні була, крутилася, отець каже, зразу запиши, поки на свіжу голову.
А там, де хіт, неодмінно має бути і кліп. На дорогу до школи Надія витрачає 1,5 години, тому вона з неабияким азартом взялася допомагати у створенні кліпу.
Ми робили зірочку. Ми стояли ось в такому положенні, і небо Готуючись, стрибали назад на праву руку.
На жаль, шалена популярність в інтернеті так і не дала бажаного результату. Як і зусилля місцевого активіста, що вже 10 років намагається змінити ситуацію.
Я якраз з 2008 року, після повені липня 2008 року, почав звертатися по всій інстанції. В цій папці є звернення мої до, я не знаю, скільки тоді вже було прем'єр-міністрів, до головів адміністрацій.
І за цей час він викрив не один злочин з боку місцевих дорожників.
Ми зараз знаходимося на місці екологічного злочину. Турківський автодеп, дорожні служби беруть щебень, річка Мшанка. Замість того, щоб цей щебень брати в кар'єрі, за яким заплачено гроші.
Селяни ж здаватися не збираються і вже готують чергову порцію крутих акцій, щоби слава про бездіяльність автодору розлетілася на всю Україну. Може, хоч тоді вони візьмуться за лопати.